Повернути жінкам час для себе. Волонтери з Коломийщини взялися підтримувати дружин загиблих військових. Вони організовують для них особливий день турботи із перевтіленням та відпочинком. Як усе виглядає, бачили мої колеги.
Однією з перших учасниць ініціативи стала Аліна Савчук, яка на війні втратила чоловіка.
Почалася війна, мій чоловік сказав, що зачекає народження сина і піде, не буде чекати, щоб прийшли сюди. 1 січня 24-го року, на самий Новий рік, він загинув. В душі пустота.
Після втрати Аліна повністю присвятила себе дітям та волонтерству. На себе ж, зізнається, часу майже не лишається.
Оголошую збір, закриваю, купляю, їду, якщо автомобіль, їду на кордон забирати.
Саме тому волонтери вирішили влаштувати їй особливий день.
Зробили соціальний такий проект перевтілення для однієї жінки. Були умови написати про себе. У нас переможниця Аліна, вона з Косова. Її коментар найбільше запав нам до душі. Ну і такий, знаєте, якийсь він був саме такий, те, що вона не здалася. Тобто вона навпаки почала ще допомагати боротьбі проти нашого ворога.
Разом із волонтерами Аліна повністю оновила свій образ, підібрала новий одяг, побувала в косметолога та змінила зачіску.
Я не очікувала. Якщо чесно, це вперше таке у мене. Дуже приємно відчувати себе жінкою.
Організатори наголошують, це не просто подарунок, а спосіб підтримати жінку, яка пережила втрату.
Немає часу десь так, знаєте, видихнути. І оцей день, щоб вона могла так навіть відпочити. Відвідала косметолога, вона отримала послугу фарбування волосся, зробили таку ще детокс-процедуру після фарбування, зробили реконструкцію, підстригла і зробили накрутку. І макіяж.
Мить перевтілення вразила й саму Аліну.
В шоці.
Жінка каже, вперше за довгий час відчула легкість.
Один день вперше присвятила для себе шопінгу, косметологу, перукар, макіяж. Хочу порекомендувати жінкам, дівчатам, щоб любили себе і обирали себе для себе.
Організатори зазначають, це лише початок. Незабаром вони знову подарують такий особливий день одній із прикарпатських жінок.